Моя пісня називається «Дім», бо моя пісня про жінку.
Добре.
Я собі символізую дім і є жінка для нового життя.
Я будую тобі дім, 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 усередині у тілі своїм.
І пісня про життя, яке народжується під час війни, власне, зараз в Україні. Моя пісня висвітлює дуже важливу проблему, проблему насильства над жінками. сімдесят відсотків українок постраждали від насилля. І оскільки ця історія чіпає і мене, торкається, то мені вона дуже болить. Я дуже хочу конвертувати цей біль у силу і в підтримку, знаєте, такої величезної сили сестринства, яка дасть можливість кожній прозвучати, кожній відчути підтримку, відчути силу єднання. Е, нас багато, проте, якщо ми будемо говорити, якщо ми будемо висвітлювати цю проблему, якщо ми не будемо замовчувати, я впевнена, це будуть великі зміни в нашій Україні, в нашому майбутньому суспільстві, яке ми будуємо зараз.